Ну, наша Іванка – це така прям панянка. Вона та сама меншенька наша, прям така паняночка, вона любить завжди бути гарною, їй треба там десь підмалюватися. Та, це у нас є таке неї. Їй зараз 6 років. У нас хлопчик Діма. Так як він один хлопчик, то у нього є така риса характеру, що він буде заступатися за всіх дівчаток. Там Іванку хтось образить, він піде, там розбереться, а чому, а що. Ну, як хлопець, як має бути справжній хлопець. Софійка наша – це більш така творча дівчинка. В неї дуже багато творчих рис, вона і на танці у нас зараз ходить, вигравали вони місця призові їхнім колективом, вона і малювати дуже любить, і з бісера плести. І наша старша дівчинка Аня – це наша така більш як помічничка. Вона, ну, можна їй доручити якусь роботу, вона більш так за дітьми десь приглядає, може там з ними щось таке ж поговорити. Якщо я можу на своїй мові їм якось щось сказати, але так як вона їхня сестра, вона більш по ним розуміє, що їм треба сказати, як їм треба то донести.
Дружелюбність саме більше подобається. То, що тут як сім'я, всі прислуховуються. Якщо ми не зрозуміємо один одного, ми обговорюємо це, або є якісь конфлікти, ми теж це все обговорюємо.
Я виріс в дитячому будинку сімейного типу. Я є біологічною дитиною єдиною. Так як в батьків, крім мене, більше ніколи не було дітей, вони завжди мріяли про те, щоб в мене хтось був, щоб була сестричка або брат. І коли мені було 14 років, вони взяли дівчинку, звали її Аліна, їй було 5 років. Більшість часу я проводив саме з дітьми, там, вчив з ними уроки, водив до садочка, до школи, вчив разом з ними букви, там, кольори. З дружиною ми познайомилися в інтернеті. І за рік, за скільки
Та, може, трошки менше часу.
одружилися. Ми жили в однокімнатній квартирі, і було якось так трохи пусто. І я запропонував Марині, що давай, можливо, спробуємо для себе такий спосіб життя. Насправді, батьківство – це дуже серйозний крок.
У нас було двоє всього в сім'ї, і для мене то якось було дивно, або якось так, коли б я бачу, що діти, там є багато дітей в сім'ї. Я дуже довго вагалася, як то, що то. Кожен має свій характер, кожен має свій, кожен по-своєму ставиться, до кожного треба було б знайти свій підхід. Тому, але одна в них всіх, спільна риса характеру, це вони такі сором'язливі, такі.
Для мене сім'я це те місце, там, де тебе завжди будуть любити, підтримувати, цінувати.
Це як частина чогось невід'ємного. Людина не може, наприклад, прожити без якихось, ну, життєво важливих органів, там, без серця. Так само, ну, я не можу прожити без своєї сім'ї.